члени Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, присутні народні депутати України, представники Офісу Генерального прокурора, Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Національної школи суддів України, представники професійних правничих асоціацій. Ми раді вітати представників закладів вищої освіти, студентство як наше майбутнє, також науковців, членів науково-консультативної ради при Верховному суді, представників інших правничих професій. Маю зазначити, що дана конференція проводиться за сприяння наших партнерів, саме програми підтримки ОБСЄ для України, за що ми виражаємо свою вдячність. Питання, яке стало темою сьогоднішньої конференції щодо єдності судової практики, є безумовно важливим, актуальним. Маю нагадати, що в дорожній карті з питань верховенства права, яка була затверджена урядом в травні 2025 року, передбачено низку заходів, які спрямовані на забезпечення єдності судової практики. Тож нам всім разом слід вирішити важливі юридичні проблеми на шляху до забезпечення такої єдності, і окремі з них є особливо гострими в умовах триваючої війни, яку розв'язала Росія проти України. Отже, під час цієї конференції ми висвітлимо ключові правові висновки Верховного суду за 2025 рік, які були сформовані у цивільному та господарському судочинстві, публічно-правових спорах та кримінальних провадженнях в рамках відповідних тематичних панелей. Маю анонсувати, що сьогодні ми матимемо унікальну можливість послухати про практику Страсбурзького суду безпосередньо з вуст судді Європейського суду з прав людини пана Миколи Гнатовського. Нагадаю, що кожна панель складатиметься з виступів спікерів, суддів Великої Палати Верховного Суду, об'єднаних палат і касаційних суддів Верховного Суду. І ці виступи триватимуть до 15 хвилин кожен. Після кожної панелі буде сесія запитань-відповідей, і отже кожен з присутніх може поставити своє питання або поділитися своїми враженнями. Я прошу дотримуватися регламенту виступів, оскільки в нас програма доволі насичена. Перед початком конференції я хочу звернути увагу модераторів та доповідачів на звуковий сигнал, який буде подаватися через 10 та 15 хвилин після виступу. Ось так він буде звучати. Крім того, наголошую, що детальна програма конференції, а також матеріали розташовані за QR-кодом, який ви маєте знайти на своїх бейджиках. Також тут є посилання на проведення опитування щодо вражень від нашої конференції. Я вас прошу всіх надати свої відгуки з тим, щоб ми могли врахувати це для майбутніх заходів. Для учасників, які не змогли до нас долучитися, на YouTube-каналі Верховного Суду забезпечена пряма трансляція нашої конференції. Оскільки ми з вами живемо в умовах воєнного часу, то я маю наголосити на заходах безпеки. За умови надходження сигналу повітряної тривоги та безпосередньої небезпеки для міста Києва у роботі конференції буде оголошена перерва. Учасники зможуть прослідувати до укриття. Мені здається, що ми вирішили всі організаційні питання і маємо перейти до змістовної частини нашого сьогоднішнього заходу. І отже, таким чином, з великим задоволенням я запрошую до слова голову Верховного суду пана Станіслава Кравченка зі спеціальною доповіддю щодо тематики нашої конференції. Прошу, Станіслав Івановичу.
Доброго дня, шановні присутні. Дякую, Віталію Юрійовичу, за надане слово. Теж хочу від щирого серця привітати вас у стінах Верховного суду. У нас сьогодні дійсно свято. Я вже сьогодні говорив, якби стільки прийшло людей в судове засідання, то <laughs> для нас була це б дуже така достатньо велика організаційна проблема. Але сьогодні у нас дійсно інший формат. Рік тому вперше ми започаткували щорічну судову практичну конференцію, яку провели в цих стінах, побачили дуже позитивні відгуки і, безперечно, плануючи роботу на цей рік, не могли не запланувати. І будемо дивитися, якщо так буде далі, я думаю, це буде добра традиція, бо вона переслідує зразу кілька напрямків і бажано, щоб досягла мету не тільки в тому, що ми доносимо практику, яку формує Верховний суд, а у розумінні, чого ті чи інші процеси відбуваються. Безперечно, в судових засіданнях ми не можемо говорити про ті речі і так поясняти, як ми можемо робити сьогодні. Це головна мета. Наступне, і сьогодні ми десь у своїй доповіді буду говорити про довіру до суддівського корпусу, <clears throat> довіру до Верховного суду, але якраз вона, я думаю, і основою тієї довіри є розуміння тих процесів, а чому так чи інакше відбуваються ті чи інші події. І тому радий вас вітати на науково-практичній конференції і презентувати практику Верховного суду. Віталій Юрійович уже дещо сказав, як формується ця практика. Ви знаєте, що зміни до законодавства, які були введені 2017 року, дали нові механізми забезпечення єдності судової практики. Зараз ми знаходимося в залі Пленуму Верховного суду, але вже багато років ми відійшли від того, що та практика формувалась у такий спосіб. Я думаю, це виправдано, бо життя настільки динамічне, настільки багатогранне, що старі механізми, які потребували кілька років прийняття,